Не менш цікаво провели благодійні концерти і в Заболотцівській територіальній громаді. Більше про виступи місцевих талантів пропоную переглянути у наступному відеоматеріалі.
Розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Першими мали можливість долучитися до збору коштів для Збройних сил України учасники благодійного концерту в селі Лучківці.
Наші лучковецькі, в нас є гарні дівчата, хлопці є старші, хор церковний буде виступати. Приїдуть колектив «Лугівчанка» з Лугового, дівчата з Підгірців, Заболотці приїдуть, «Візерунки» колектив і танцювальний вокальний ансамбль «Ілюзія». Зі Синова дівчата приїдуть. Ансамбль називається «Співоча доля».
Досить насиченим та цікавим був концерт у центрі громади, селі Заболотці. Тут на одній сцені зібрались чи не усі колективи з навколишніх сіл.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Це вже п'ятий благодійний концерт в нашій громаді, і такі концерти будуть ще тривати, допоки потрібно. Як казала наша голова Марія Володимирівна, так, ми не вправі відпочивати, і кожен повинен долучатися до перемоги, хто як може. Відповідно, артисти виступають, дарують настрій і радість.
Окрім пісенних композицій, глядачі мали можливість побачити танцювальні виступи юних талантів Заболотцівської громади. Загалом концерт тривав більше 3 годин.
Цей концерт особливий тим, що на Заболотцівській сцені виступали колективи з усіх куточків Заболотцівської громади, включаючи Дубину, Ражнів, ну, в принципі, зівсюди. Чільне місце дійсно займали заболотцівські колективи, так як вдома, якщо ви замітили, то так і оголошували з рідного села, з мальовничого села, села за Небокраєм.
Сонечко засвітить на моїй Україні, Цвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Усі концерти в громаді були благодійними, збирали кошти на потреби Збройних сил України. А це вже сцена Народного дому села Ясенів. Тут також благодійними внесками допомагали українській армії.
Хочу, щоб ми пам'ятали, що сьогоднішній сонячний день ми маємо можливість зібратися тут, співати, святкувати завдяки нашим воїнам. Сьогодні непростий концерт, сьогодні ми всі працюємо. Глядачі працюють оплесками, дякують нашим аматорам. Аматори створюють нам настрій і заодно заробляємо кошти на потреби наших Збройних сил України. Тримаймося, єднаймося, бо тільки в єдності ми можемо здобути перемогу. Єднаймося до майбутніх добрих справ. І, користуючись нагодою, я ще хочу подякувати такій активній волонтерській кухні села Ясенів, тим, хто щодня випікає, готує, варить, заморожує, тим, хто дає для цього продукти, тим, хто доставляє ці продукти для наших хлопців на передову, щиро дякуємо. Тому що пам'ятаємо, разом, тільки разом ми можемо здобути перемогу.
Не кричи, журавлі, у вечірній млі, у вечірній млі, у вечірній млі, не кричи. Ви на крилах своїх, ви на крилах своїх, у далекі краї, У далекі краї, у далекі краї понесіть дикий хлюпіт Десни, мрійний шепіт сосни, понесіть, понесіть Україну мою у незнанім краю, у незнанім краю розкажіть.
Не менш цікавою видалася концертна програма і в селі Висоцько.
Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси.
Патріотичний концерт зібрав у залі жителів з усієї громади, а також гостей зі сусідніх громад.
Звісно, мета в нас одна – це волонтерські концерти, концерти, де збирають гроші на потреби в сторону ЗСУ. Кожне село має чи волонтерські кухні, чи якусь іншу потребу, до них звертаються, і вони ці кошти передають у потрібне місце, там, де вони найбільше пригодяться.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Цього дня збирали кошти і в селі Загірці.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава і брати.
Колективи наші Загорецької філії, Лучківці, Заболотці, Дуб'є і Підгірці.
Наскільки важливо проводити такі благодійні концерти?
Важливо, дуже важливо, тому що кожна пісенька, кожен наш вареник, як то кажуть, що ми допомагаємо їм, зміцнює наших воїнів і завжди Підтримка для них.
Загалом тут приймали глядачів громади та наголошували на необхідності подібних заходів.
Я у захваті, тому що всі приїхали допомогти нам організувати концерт, підтримати разом до перемоги. Ми сила. Слава Україні!
Отож, у підсумку кожне село Заболотцівської громади долучилось до допомоги нашим воїнам-захисникам. Все буде Україна!
Хлопці, ви наша поміч, наша надія. І всіх вітаємо і бажаємо всім повернутися з перемогою і живими, здоровими, цілими. Ми вас чекаємо.
Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал Броди online.